Банкноти гривні достатньо захищені і їх легко перевірити навіть без спеціального обладнання. Для того, щоб перевірити банкноти на справжність, потрібно знати, які банкноти перебувають в обігу і їх система захисту. Ця інформація знаходиться на офіційній сторінці Національного банку України. І так, отримавши банкноту в руки, ми робимо три кроки, щоб перевірити банкноту на справжність. Крок перший. Ми відчуваємо банкноту на дотик. Тактильно банкнотний папір відрізняється від звичайного паперу. Крім цього, тактильно ми відчуваємо рельєфні зображення, які виконані спеціальним друком. Крок другий. Подивіться проти світла. На незадрукованій ділянці ми спостерігаємо багатотоновий водяний знак і світлий елемент водяного знака. Також ми спостерігаємо наскрізний елемент цифрове позначення номіналу двісті. А також ми бачимо занурену в товщу паперу захисну стрічку з мікротекстами на ній. Крок третій. При зміні кута нахилу банкноти ми спостерігаємо зміну кольору цифрового позначення номіналу двісті. Колір змінюється з фіолетового на оливково-зелений. Для визначення справжності банкноти завжди перевіряйте декілька елементів захисту.